І знову доброго дня.
Красиве видовище, особливо українська адаптація даного рубилова від студії ЗСУ. Проте, на жаль, сьогодні ми поговоримо про оригінальний тайтл, а саме Devil May Cry, ака демони теж плачуть, бо...
Котик помер.
Ну то хай помирає. То що вже робить?
Тож підготуйте чай чи каву, насипайте смаколиків собі побільше та гарного перегляду. До речі так, про студію ЗСУ не забувайте, донатьте їм, у хлопаків класна адаптація виходить, купу орків уже на салат посікли, більше 100 тисяч як ніяк.
Кого трахають, той москаль.
Перш ніж приступити до огляду анімехи, ми повинні розібратися, що ж це таке ваш диявол теж плаче. Devil May Cry – це серія одноіменних комп'ютерних ігор в жанрі слешер. Всього є 5 частин і один перезапуск. Перша ж частина серії вийшла у далекому 2001 році. Можна сказати, made in із часів Кучми і його бринькання на гітарки. Розробкою і видавництвом займалася студія Capcom, зробивши гру ексклюзивом для другої плойки. Гра була високо, ну дуже високо оцінена критиками, вони буквально називали її революційною. Цей факт і хороша каса з продажів стали приводом для продовження серії ігор, і навіть більше, сиквели також були прекрасними наступниками серії. Але, як завжди, в усьому є свої нюанси. Серії ігор чхати хотіли на хронологію, і історія перемішалася. Привіт японцям з притаманною їм дивною подачею історій. Так, для тих, хто хоче пограти, я вам зараз проведу невеличкий інструктаж, як грати в серію DMC. Послідовність історії така. Спочатку граєте в третю частину, потім в першу, потім в другу, четверту та п'яту. Сюжет анімешки знаходиться у рамках між першою та другою частин ігор. А знаєте, де вам теж можуть розказати про ігри і не тільки? На Discord-сервері єдиного україномовного ком'юніті. Це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. Там ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту, цікавими та творчими людьми. Велика кількість тематичних каналів, в яких ви зможете обговорювати кіновитвори різного виду, поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси, мангу тощо. Реготати як кінь після перегляду неймовірних мемів та фотожаб, та, звісно ж, грати з друзями. Зацікавило? Тоді приєднуйся, посилання залишу в описі під цим відео. До речі, про сам тайтл ми зараз і розкажемо. Історія розповідає про Данте, мисливця на демонів напівкровки, в чиїх жилах тече як людська, так і демонична кров. Данте є сином легендарного темного лицаря, ні, не Бетмена, а Спарди, демона, що тисячі років тому врятував людство від вторгнення демонів. Можна сказати, син пішов по стопам свого батька. Протягом усього тайтлу Данте виконує різноманітні замовлення на демонів, розв'язуючи проблему старою хорошою різнею демонів. У першій серії на голову мисливця звалюється дівчинка Петті, сирота, яку використовували у шахрайській схемі. Щоправда, на сирітку полювали демони, тож допомога Данте була як ніколи в тему. Протягом усіх серій, хоча доцільніше сказати замовлень, тягнеться тоненькою ниткою і головний сюжет, події якого вже розкриваються по повній у двох останніх серіях. Це є як плюсом, адже протягом серії розкриваються основні персонажі, так і мінусом. Дехто може сприймати основний сюжет якимось фоновим. Проте це все показує типове життя Данте, його буденність та його проблеми, в основному фінансові. Також наявні і важливі сюжетні події, як от поява Морісона
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис?
чи знайомство подруг Данте Тріш та Леді, що пізніше буде відображено в іграх.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
А якщо говорити про персонажів загалом, то варто уточнити деякі моменти. За характером Данте типовий екстраверт з жартиками і насмішками, у сторону демонів, звичайно ж, з добрим серцем, проте не дуже це і показує. Також легендарний мисливець на демонів має поняття честі, що не властиво демонам. З іншого боку, він напівкровний, але то таке. Ну і найважливіше, Данте обожнює піцу та полуничне морозиво. І так, це вкрай, вкрай важлива інформація. А, і Данте завжди в боргах. Завжди.
А мені до пізди.
Причиною цього є великі руйнування, які трапляються при боях Данте з демонами. Також з персонажів виділяється сама Петті Лоуренс. Для франшизи вона стала новим персонажем, про якого не забули, як це часто трапляється з переносом у фільм з ігор. Чи навпаки, відтак про неї згадали в одному з епізодів у п'ятій частині DMC. Петті є дівчиною віком 12-14 років, яка любить порядок, чистоту і, мабуть, є фанаткою майбутнього фільму про Барбі. Бо ось це я не знаю, як пояснити. Решта персонажів є або друзями Данте зі стандартним набором типів характеру, без глибокого прописування, хоча є цікавими та запам'ятовуються, або одноразовими ніпами для квестів. З таких стандартних персонажів варто виділити Леді та Тріш, подруг Данте. За характером Тріш є доволі кокетливою панянкою, яка любить порофлити з Данте. Також вона є людяним демоном. Так, для тих, хто в танку, це красива панянка-демон. Та я б сказав, вона скоріше волелюбна. Відтак вона самостійно полює на демонів, інколи залучаючи до цієї справи Данте, коли вбивство демона їй самі не під силу. Також цікавим моментом є те, що Тріш має вигляд матері Данте. Оце так несподіванка. Воу, my, oh my god. Чому так і як так сталося, ви дізнаєтеся у першій частині ігор. В самому аніме Тріш подружилася з іншою подругою Данте, Леді. Щодо неї, так Леді затята, трохи груба і досить сувора, чим дещо нагадує Данте. Вона описана як психопатична мисливиця на демонів. Проте ті, хто грав у третю частину Диявола, що теж плаче, знає про її чуттєву сторону. Спочатку вона ненавиділа всіх демонів та напівдемонів і хотіла знищити їх усіх. Найкращою її зброєю на той час була віра в те, що Вона робить праву справу, тому вона вважала, що всі демони байдужі чудовиська, не здатні зрозуміти, що таке сім'я чи кохання. Можливо, це було причиною того, що вона не вірила в легенду про Спарду і не хотіла прийняти той факт, що саме демон захистив людський світ і людей. Тим не менш, згодом познайомившись з Данте, вона дізналася, що Спарда дійсно існував і що люди і демони однаково здатні бути як праведними, так і порочими. В анімешці ж леді уже досить таки зріла жінка, не мілфа, яка тісно дружить з Данте, хоч і працює самостійно. Також леді часто любить скидувати всі рахунки та чеки на Данте, щоб він сам за неї все оплатив. Причина цього доволі проста, з цього можна посміятися. І маю зазначити, за взаємовідносинами головного героя з персонажами весело спостерігати, та й мальовка гарно це передає на екран. До речі, про неї. Анімація в тайтлі є на доволі хорошому рівні. Спостерігати за тим, як Данте вбиває демонів, є доволі приємним та динамічним. Особливо захоплюючими є бої з демонами, що мають, я б сказав, гуманоїдну форму. Відтак, бій проти учня Спарди є квінтесенцією естетичного задоволення від фехтувального бою. Сама ж стилістика мальовки є стареньким стилем нульових, що у порівнянні з сучасними тайтлами буде врізатися в очі. Проте це точно не завадить отримати задоволення від перегляду тайтлу, особливо коли є прекрасний музичний супровід, про який ми зараз і поговоримо. А якщо говорити коротко про музичний супровід та наповнення тайтлу, то це
Smoking sexy style!
чого вартий тільки опенінг тайтлу, жодного вокалу, тільки естетичне задоволення в музиці, яка передає душевний стан Данте, починаючи з отримання задоволення від вбивства демонів, закінчуючи певною душевною порожнечею. Не менш класними є і просто теми бою, особливо музика з іспанськими мотивами, яка доволі часто задіяна в тайтлі, чи ціла шоста серія, яка наповнена роковими мотивами. Коротше, я з паном Ороку рекомендуємо. Та й аніме музичною стилістикою добре наслідує серію ігор, і це вже тверда десятка з 10. Як висновок, диявол теж плаче є хорошою анімешкою. Так, зі своїми недоліками, проте ти їх не помічаєш через історію, сповнену подіями персонажів, яких ти запам'ятаєш та полюбиш, красивою картинкою, яка естетично покаже кровотечі демонів, і все це буде під шикарнючу музику, від якої ти сам захочеш в тому місиві побувати разом з Данте. Рекомендуємо тайтл для ознайомлення та перегляду під час відключень світла. Тайтл короткий, набринути не встигне. А якщо ви фанат цієї серії ігор, то я задам вам одне питання: якого біса ви ще тут? А ну погнали дивитись, що ви зовсім не розлінились, чи що? Я не понял. А ну давай, давай, боренька, туди-сюди там подивилися, таке. Ех! Короче, поняв, маща. А з вами був аніукр, допомагав Ороку, ставте вподобайки, пишіть коменти, підтримуйте гривнею ЗСУ і мене. До скорих зустрічей, па-па!